Всім доброго суботнього вечора. Сьогодні перед вами стоїть така краса, посуд. І цей посуд це не на продаж, це мої подарунки. Є в мене одна підписниця. Має вона чудове ім'я Любов. Мені це ім'я рідне, тому що мою покійну маму звали Любов. І от вона мені написала, щоб я написала адресу свою. Вона дивиться всі мої відео, коментує, завжди коментує, за що я щиро вдячна їй. Вона написала, щоб я їй дала свою адресу, і вона мені перейшла деякі речі в музей. Ну як, я дала адресу, ну як же, ну. І ось потім ще, здається, днів 3 назад попереднє відео було, також вона в мене замовила деякі речі і написала мені, що ці речі роздаруйте, а кошти перерахуйте куди треба. Так от, кошти учора від Любочки і ще від одної моєї підписниці Танечки я перерахувала на пальне. Наші волонтери вчора від'їжджали на схід, тому я ці кошти перерахувала, тому що всі люди, знаєте, зносять, готують, печуть, варять, купляють, всього дуже багато, завантажують бус. От, і постійно треба кошти на пальне, тому що об'їжджають вони дуже, дуже багато, дуже великі відстані. І от прийшла посилочка, щоб ви зрозуміли, прийшла мені з доставкою додому. <clears throat> Я дуже просила, і посилочку відправляла не Люба, тому що вона не здужає, вона попросила свою сестру Ніну. І Ніночка мені її відправляла. Я дуже просила, щоб вони мені дали адресу Люби. Вони сказали, що нічого не треба, все є. А ну, от такі от жінки, я думаю, ви мене розумієте, як мені зараз записувати це відео, як мені віддячити. Але все-таки я на посилочці адресу прочитала. І, ну, адреса не Любина, її сестрички, але вони розберуться там. І ось хочу показати отаку красу і розказати. Хочу почати з отакої, до речі, Люба родом із Запоріжжя. Там вони проживають. Хочу показати отаку красу. Дивіться, написано Запоріжжя. Наше мужнє, стійке Запоріжжя. І ось прислали мені отаку красу. Отакий черпачок. Дивіться. Це все розмальоване вручну, петриківський розпис, мабуть, так правильно воно зветься. Ось такий черпачок. Звичайно, цей черпачок у мене є тут в столові кусочок стіни, який я задекорувала мисками настінними саме з петриківським розписом. У мене їх є 5. Ще одна, навіть я не причепила ту мисочку, бо вона нещодавно прийшла, я її знайшла в телеграм-каналі «Радощі життя». Ну, Катя Самойлова створила цей канал. І в когось я купила, ну, в принципі, я пам'ятаю, але я ще покажу вам пізніше. І ось також я хочу оцею ложкою задекорувати. Цю ложку хочу розмістити тут на стіні в себе в столові, так як вона буде дуже гарно розмістю і покажу. До речі, я обіцяла вам показати, як я і картини повішала. Зараз поки що не можу, тому що весь диван під картинами, розкладений текстиль. От, і ось така краса. Це одне. Далі хочу показати вам отакі мисочки. Мисочкам уже більше 50 років. Та й я пам'ятаю, такі мисочки ще були у моєї мами. І я їх забрала сюди. У мене, мабуть, я віднесла вже їх в музей. У мене є саме з отакими деколями. Мисочка, і тут позолотою написан, надпис є. І ось, дивіться, позолота по обідку. Хоча це у нас буде.
Ну, тобто це фаянс і, звичайно, ну, з часом фаянс втрачає свої якості, але це вже колекційні речі. Ось така мисочка. І ось така, не хочу приймати же ж так, і ось така тарілочка. Ну, ці надписи, я думаю, мої ровесники пам'ятають з дитинства. Часто на тарілках були такі надписи. Ну, таку тарілочку я зустріла вперше. Це мені Любочка подарувала, отака троянда. Не бачила я такої деколі. І ось також зверніть увагу, яка широка смужка позолоти тут на обідку. Ці тарілочки підуть в музей мені. В мене там уже є. Ще хотіла там зробити собі один мисник, ну так називали раніше такі полички для посуду, мисники, тому що хочеться багато чого ще туди виставити, бо вже ж мені і Леся присилала тарілочки і, ну, отак. Далі хочу показати вам ось такий чайник. Ось такий чайник. Це кераміка обливна. Ось. Звичайно, це річ вінтажна, це не сучасна річ. Це доволі таки вже. Тут є клеймо, якщо, ну, не побачу, вже й очки зняла, але не побачу. Ой, не видно. А так хотілося б. Кераміка. Не прочитаю. Ось така краса, дивіться. Я навіть, ну, глечики бачила, там миски бачила, а щоб чайники, заварники, я такого навіть і не бачила. Дивіться, який красень. Так. <clears throat> Далі ось така краса. Ось такий чайничок, заварничок. Ну, я знаю, для поціновувачів посуду це не загадка. По формі ми всі відразу зрозуміли, що це, ще не вийняла, все було дуже гарно запаковане.
Всі побачили, що це у нас Полтава. Полтавський фарфоровий завод. Ось такий красень чайничок піде в мою колекцію. Так, ось трішки менший такий. Я по формі навіть бачу, що це Суми. Також ось дивіться, який красень. Тут є і позолота на цьому заварничку. І ось клеймо Суми. Бачите, також піде в колекцію мені. І ось такий манесенький егоїстик. Бачите, яка краса. Такий маленький-маленький, мініатюрненький такий егоїстик. І це у нас Полонне. Ось так. У мене, до речі, в колекції є егоїсти, ну, мабуть, штук 4 знайдеться. І ось такий ще піде, хоча от як гарно вони виглядають разом в такій комплектації. Ще, <clears throat> дивіться, мені в подарунок ось такий рушничок великодній, смачної паски. От буде мені в кошик такий рушничок. Бачите? Краса яка. І також у посилочці були смаколики. Ось хочу сказати, які у нас неймовірно добрі, щедрі, багаті душею є люди. Розумієте? Я вам казала і кажу, що інколи я просто не можу виразити словами, наскільки я вдячна людям. І просто я горжусь, що в нас такі люди є. І це і гордість, і радує, тому що в наш тяжкий <clears throat> час, мабуть, саме зараз і проявляється таке, хто є хто. Не знаю, як я все це сказала, як виразилась, як вийшло. Дорогі мої підписники, Любочка, я вам щиро вдячна за такі подарунки, від душі, просто від душі вдячна. І хочу побажати вам саме головне – міцного здоров'я. Міцного здоров'я.
Бо здоров'я це найцінніше, що в нас є. І ще хочу побажати миру всім, а нашій рідній Україні перемоги. І щоб ваше місто і всі міста України нашої квітли, розквітали, звичайно, після того, як ми виженемо нашого клятого ворога з нашої території і заживемо гарним, квітучим, щасливим життям. Всім дякую, дорогі мої. Гарного вам вечора і до зустрічі. Пока-пока. Всіх обняла. Тихої ночі.